Не встигли ми відійти від перемоги NAVI в двадцятому сезоні E S L Pro Ліги, як український клуб почав перший день осінніх фіналів Blast із впевненої перемоги і, схоже, не планує скидати оберти. А що додатково приємно, так це, що Natus Vincere увірвалися в гонку за Intel Grand Slam і приз у розмірі один мільйон доларів золотими злитками. Іншими конкурентами за титул наразі є MOUZ, FaZe, Spirit, джі два і Vitality. А я не буду вітатися. Мене не було минулий тиждень. Всім привіт! З вами Дмитро Чумаченко. Нагадуємо, що перемоги в Intel Grand Slam команді треба виграти чотири турніри від E S L, один із яких неодмінно має бути топ-івентом, тобто Катовіце, Кьольн чи Мейджор, якщо його про...
Кельн!
Кельн, чи його... Коротше, ви зрозуміло, ці три турніри. Наприклад, MOUZ, які виграли вісімнадцятий сезон Е П Л у серпні минулого року, мають лише дві спроби. І якщо вони не переможуть у Ріо, Ріо ж нормально промовив, да? То їхні залікові перемоги згорять і доведеться починати заново. FaZe перебувають у такій же ситуації, що й MOUZ, за винятком того, що у них залишилося три шанси. У Spirit залишилося чотири шанси, але вони не йдуть на Ріо. Тобто це фактично теж мінус один. Останніми командами... Ми Spirit не поважаємо. Просто, ну, задокументуйте. Останніми командами, які приєдналися до перегонів з однією перемогою, є джі два, Vitality і тепер Natus Vincere із сімома, восьми і дев'ятьма спробами завоювати ці заповітні чотири перемоги. Математики, розбирайтесь самі. З усіх трьох Vitality, мабуть, м, займає найкращу позицію, бо їхня перемога в Кельні, <laughs> бо у них є перемога в Кельні. Але ж, звісно, час покаже. Іншою несподіванкою першого дня Blast стала абсолютно й нестерпно розгромна перемога Vitality над Astralis тринадцять нуль. Печальний старт для Кейдіана в ролі капітана, але спільнота в цьому побачила карму, яка вкусила данців за сраку через їхнє негідне поводження з Бро. З Бро так не можна. А що сталося?
От зараз читай!
Нагадаємо, що попри підписання Кейдіана, формально на осінніх фіналах Blast мав би ще грати Олександр Бро. Однак менеджмент Astralis послався на пункт у правилах, мовляв, заміну можна робити у випадку хвороби, яка заважає гравцеві бути присутнім на матчі. От вони сказали, що Бро дуже сильно захворів. А це факт чи ні?
Читай далі, ну.
А це факт?
Дізнаємося далі. А менеджер Бро бере й каже: ні, нормально все, Бро не хворий, і ми про цю фігню вперше чуємо. І коли ASTRALS впіймали на брехні, а представники Blast не стали нічого з цим робити, капітани команд учасниць як один написали в соцмережах, що вони не прийдуть на медіадень Blast, бо те щось якось дуже раптово захворіли. На що спільнота вже встигла прозвати цей спалах невідомої хвороби BROVID двадцять чотири. Ну, ви зрозуміли. Тим часом, за інформацією інсайдерів, Бро вже проходить тести в команді Енс, тести на Бровід, яка шукала заміну Кшиштофа Гуфі Гурського, Гурського, чий контракт з організацією було розірвано за взаємною згодою минулого тижня, оскільки двадцятичотирирічний поляк вирішив взяти паузу в змаганнях. Дивно, що він досі не в Монте. Тести почалися буквально у вівторок. Як сказав агент Бро, раз така фігня малята. Блін, він такий прикольний чувак, то він так і каже все, да? Нема чого сидіти, треба говорити з усіма командами, хто відкриті для обговорень. Енс, ну і добре, там он Вітя Самдаянг. Він реально так, чи ти...
Ні, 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 це вже, це вже наші слова.
Це отак, отак, так.
Так, це вже твої слова.
Енс, Енс, ну і добре, там он Вітя Самдаянг.
Все, це кінець цитати, Діма.
Тихо, разом із Бро, може, вони якось вирулять на досвіді попередньої роботи, бо фінському клубу зараз дуже і дуже потрібні успіхи. А Бро – це що? Символ успіху. Бро в NAVI, по доті. Запасний гравець команди NAVI Олександр s1mple Костилєв уточнив, що не виступатиме на Perfect World Shanghai Major двадцять четвертого року, а ми думали, буде. Мовляв, як би він не хотів, я, до речі, теж не буду. Як би він не хотів подлетіти в Шанхай зіграти, надто все складно. Також s1mple натякнув, що після мейджора нарешті розповість більше про своє заплановане повернення на про-сцену. А двадцять четвертого вересня він ще й оголосив, що почав тренуватись. Бо, як ми і припускали, арабські шейхи хотіли собі не тільки одного хі... Ніко, Ніко, а зібрати під стягом Team Falcons якнайбільше старплеєрів.
Ніко.
Якщо перемовини з NAVI стосовно викупу Олександра Кей, якогось невідомого, таки кудись просунулися, то контракт буде підписано, як і в Ніко, з першого січня наступного року, дві тисячі двадцять п'ятого. До речі, про викуп. Після понадмісячної мовчанки Олексій Ко... Олексій, це...
Олексій, це брат.
це... Йоу! Таки повідомив, що так, школа s1mple офіційно все, бо хтось викупив проєкт. Викупив недороблений і неякісний, ми так заявляємо, да, курс, який закинули на півдорозі саме так. Хоча хто зна, може і тут якось замішані арабські інвестори, а їхньої логіки простим смертним без нафтових свердловин аж ніяк не осягнути. Що за історія про s1mple без Олексія Костилєва?
Звісно ж.
Що, пол в тапок? На дорогі папа.
Український гравець Данило Данило Зюс Тесленко оголосив про повернення до кіберспорту. Він став тренером нової організації Sky Fury, що підписала Мікс Росомаха. Для Те... Зюс – це Зевс, мається на увазі. Для Тесленка це буде, тихо, буде перший досвід як наставника. До цього він займався лише менеджментом у власній організації Просто, яка розпустила останній склад ще двадцять двадцятого року. Зюс, він же Зевс, не раз намагався відродити клуб, але так і не підписав новий склад, вкладаючи всі сили в свої бізнесові проекти різної успішності. Але цікаво, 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 як він буде тренувати команду, сидячи на Балі. Цікаво. <laughs> Та чи не пофіг, де він сидить, нехай тренує. Тим часом у Доті два не вийшов четвер... Новина. Не вийшов четвертий акт Коронопаду разом із новим героєм. Хоча, нагадую, ціла купа інсайдерів, включно з Бафіком, каза... Ого, сказала, що це станеться двадцять четвертого вересня. Але двадцять четвертого вересня розробники випустили невеликий фікс, який змінив дату внутрішньоігрового таймера на перше листопада. Але, зважаючи на брак жодної іншої інформації, це може бути чергова заглушка. Класна новина. Не вийшов четвертий акт Коронопаду.
Ну, а прянощик у нас патч був, ну вона не вийшов, бо всі почекали.
Не вийшов! Немає! Четвертий акт Коронопаду. Не будете лутати цукерочки. Не буде у вас жодної аркани, як в мене. Поки перезібрана Nigma Galaxy програє десяту кваліфікацію поспіль. Cloud nine розпускає всю команду з Доти два буквально за кілька днів після анонсу нового ростеру. А Liquid, попри перемогу на ті ай тринадцять, уже готує публіку до заміни, сталося дещо неймовірне. Я тепер зрозумів. Тут просто конструкція за конструкцією. Сталося дещо неймовірне. Я зрозумів це речення. Puppey повернувся в NAVI. Але тільки як stand-in. Давайте, мінус хайпік, мінус мудік, мінус вайбік. До закінчення кваліфікації Dream League він буде грати як stand-in за Натус Вінсера. Разом із ним теж тимчасово доєднається офлейнер Бум. Хтось, може, не чув, грав з Пупеєм і Кузьком. Потім, коли все встрясеться, Клемент повернеться собі в Team Secret і анонсує новий склад. А зараз, поки він шукає гравців, бо Кузько не підійшов, то він вирішив допомогти в цей час українському клубу. Українському клубу удачі, дивіться кваліфікації на Dream League на каналах Maincast. Всі регіони, мільйон каналів, нескінчена дота. Тундра і Спортс попрощалися з Topson, а сам Топіас Таавітсайнен попрощався з дотою і оголосив про закінчення кар'єри.
Oh shit, here we, here we go again. За чутками, Фін е, піде проходити обов'язкову службу в армії. Хто замінить гравця, невідомо. Нагадаємо, Topson приєднався до Тундри як stand-in перед The International дві тисячі двадцять три. Разом з ним клуб увійшов у топ три на E S L One Birmingham двадцять чотири, зайняв четверте місце на Riyadh Masters двадцять чотири і взяв бронзу на The International дві тисячі двадцять чотири. Ми реально в шоці всі були. Однак, чи шукати тут якісь прощальні слова, навіть не знаєш, бо гляньте он на того ж Себа, чувак уже разів п'ять закінчував кар'єру, а потім відразу повертався. Тому таке. Але ж Себ бізнесмен, він заради задоволення, він може і таксувати, і у нього ціла організація. Він з Ноутейлом, що хоч, все робить для душі. При всій повазі. Наступна новина. Наступна новина під поміткою «При всій повазі». Як ми і передбачали раніше, нова пісня Linkin Park під назвою Heavy is the Crown стала офіційним гімном.
Що?
Чувак, ти реально виділив і великою, щоб я зрозумів, де поставити наголос в слові гімном? Мабуть, ви вже дивилися початок цієї новини, але продовжимо. Як ми і передбачали раніше, нова пісня Linkin Park під назвою Heavy is the Crown стала офіційним гімном чемпіонату світу з LoL Worlds двадцять двадцять чотири. Напередодні початку турніру також вийшов кліп уже в звичному анімаційному стилі від студії Fortiche.
Там я і виділив великим.
Та ти в іншому слові її виділив. Fortiche. Це ті, які робили Arcane? От тільки хоча пісня всім, звісно ж, сподобалась, всім прям, ага. Ком'юніті залишилося дуже розчарованим. А, там в кліпі мінус, да. Кліпом. За традицією, всі кліпи офіційних гімнів є своєрідними переказами історії успіху минулорічних чемпіонів. А цього разу на весь хронометраж перемозі команди Ті один було присвячено, дай Боже, щоб секунд двадцять. Так само питання викликали втілення гравців, звісно, з Фейкером усе гаразд, а от решту спільноті було дуже важко впізнати і розрізнити, де є хто. Майка Шиноду впізнали? Фенікса цього впізнали? Емілі впізнали?
З вас вистачить, так?
Ти диви на них. Загралися ви в свій LOL. На цьому все. Дякую, що дивилися. Не забувайте підписатися на цей канал, бо вас багато дивиться, багато пише коментарів. І коментарі пишуть великі, а це дуже круто. Більше десяти слів і всі радіють. Я радію, оператор радіє, редактор радіє, навіть кішечка радіє і собачка радіє. Дякую, що дивилися. До наступного тижня. З вами був Дмитро Чумаченко і дайджест кіберспортивних новин від Maincast. До побе!
Мі-мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі-мі. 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 Мі-мі-мі-мі. Help.